Оце балончик, отакий він не дуже устойчивий. Як на нього поставиш каструлю, як для такої літньої жінки, як я, то було пару разів, що борщ оказувався на полу.
Так останні майже 2 роки мешканка Червоного шляху, 78-річна Ніна Маяцька, разом зі своїм чоловіком проживає без газу. Каже, одна з причин відключення блакитного палива «Полтавагазом» у вересні 2023 року – нібито його витік.
Розкрутили кран, кажу, так а на що це за профілактика така? Вони кажуть, будемо міняти стара пакля. Розкрутили це все, тряпкою майстер заткнув газ, і ото й відключили. Давайте, от знайшли виток газу. Я завжди чую, як газ я дуже відчуваю. Вони розкрутили і прибором в трубу зайшли і кажуть, утечка газу десь на відстані 1,5 чи 1,40 м у землі, вони так сказали.
Окрім цього, фахівці «Полтавагазу» виявили несанкціоновану врізку, яку жінка заперечує.
Кажуть, що ой, дивіться, ось методом сверлення. Я не знаю, чи можна цим прибором побачити, що там десь щось методом сверління. А скоріш воно все, що вийшло, ця труба як ішла стара, а в неї врізали вони ж, Горгаз, врізали новий стояк, щоб не перекривало отвір воріт.
Як повідомили у прес-службі «Полтавагазу» 26 вересня 2023 року, працівники під час планових робіт із перевірки газопроводу за адресою перша лінія 9 виявили несанкціоноване відгалуження у підземному газопроводі.
Відбулося засідання комісії з розгляду актів про порушення, де було ухвалено рішення про проведення додаткових технічних досліджень. 6 листопада 2023 року фахівці компанії здійснили повторний огляд газопроводу з фото та відеофіксацією, у ході якого було виявлено нове з'єднання без слідів корозії. Це доводить, що воно не могло існувати з моменту газифікації будинку у 1977 році, адже після цього жодних підземних робіт на вводі не проводилося. Це все підтверджується проєктною документацією.
Полтавка Ніна Петрівна подала позов до суду на «Полтавагаз» у січні 2024-го. Суд не задовольнив позову. Позивачка подала апеляцію. 13 серпня розпочалося слухання. Наступне засідання заплановане на 1 вересня. Щоб відновити газопостачання у приватному будинку, треба усунути порушення та сплатити рахунок за донарахований газ, а це понад 120 тисяч гривень, вказано в акті «Полтавагазу».